Мову чудову, глибинне і пружне слово, немов гостру зброю, дав нам народ.
Я хочу звернутися до всього парламенту, особливо до депутатів, які були обрані за мажоритарними округами. Не дивлячись, яку політичну силу вони сьогодні представляють, у якій фракції знаходяться, ну, я хочу вас просити, схаменіться, вас люди обирали.
Що робиться сьогодні на Житомирщині? Зміною реєстру йде перерозподіл земельних паїв. Якщо селищні голови стають на захист людей, то таких селищних голів за допомогою міліції і прокуратури їх знімають.
Про що ми кажемо? Про яку медичну реформу? Як ми взагалі маємо моральне право сьогодні голосувати і закривати лікарні і ФАПи?
Ми забули про місцеве самоврядування. Це єдине джерело сьогодні формування місцевих бюджетів. Вони не можуть не укласти договір оренди, все стоїть. Я вас дуже прошу.
Вчителі і директори шкіл сьогодні збирають гроші з батьків для того, щоб почати опалювальний сезон.
Так від чого ви відрізняєтесь від інших, які були? Ви нікого не чуєте, що ви робите?
Нам треба розганяти всю Верховну Раду. Ні одному депутату немає морального права їхати до своїх виборців і дивитися їм в очі. До депутатів Партії регіонів. Я вас дуже прошу, проголосуйте хоч якийсь проект. Давайте не схибимо, виконаємо волю наших виборців і виконаємо волю Президента, який теж каже про європейський шлях.
Я вас дуже прошу, робіть щось з комітетами. В нас дивні речі відбуваються в комітетах.
Ви думаєте, що зміниться щось в пенсійній реформі? Ви думаєте, що зміниться в медичній реформі? Ні, поки не запрацює економіка, ніхто нічого в нашій країні сьогодні не змінить.
І якщо у Верховній Раді ви не зупините те, що відбувається, революційна доцільність закінчилася.
Коли треба швидка доїхати, а як швидка може туди доїхати, коли там дороги немає?
Ви не поважаєте ні Конституцію, ні людей, яких нас обрали як депутатів.
Зупиніть вакханалію. Ми повинні стати прикладом демократичної держави.
Це сьогодні сорок три сімдесят вісім один щодо відновлення до довіри судової влади. Ми знаємо, що робляться провокації. Ми два тижні працювали з групою всіх депутатів і членами Ради Європи.
Подивіться, що робить казначейство. Про який бюджет розвитку взагалі йде мова? Я розумію, що у вас вибори. Перестаньте трусити зал. сорок два тридцять вісім треба було голосувати.
Люди, які не пам'ятають свою історію і своє минуле, вони не мають майбутнього. Давайте згадаємо, що ми народні депутати України.
Що скажуть про нас наші з вами нащадки, це залежить виключно тільки від нас.
Патріотизм – це найперша ознака цивілізованої людини, якість, яка відрізняє людину від раба. Цю думку поділяє правозахисник, громадський діяч, політик Анжеліка Лабунська, оскільки сама є патріоткою України. Вона щаслива людина, тому що вміє і любить допомагати людям.
Анжеліка Вікторівна любить свій народ, свою державу, чує і відчуває кожного, бо має велике материнське серце і душу. Вся її життєва та політична діяльність спрямована на захист та допомогу людям. Ще Анжеліка Вікторівна завдяки своїй праці та своєму характеру має високий вплив і повагу серед колег-депутатів.
Я казала своїм колегам, я казала, що коаліція – це не тільки відповідальність, це не тільки підписи. Коаліція створюється для того, щоб провести якісь реформи. Основна мета мого законопроекту – це виконати всі угоди Євросоюзу і двадцять восьмого листопада підписати а, угоду у Вільнюсі.
Мгм. Про асоціацію, так?
Демократія – це закон, і закон один для всіх. І я на місці би президента просто відправила у відставку сьогодні і губернатора, і начальника О В Д, і начальника Служби безпеки. Ми зобов'язані охороняти людей, це наш обов'язок. Треба змінювати не прізвища в цій країні, на посадах, які є. Що в цій країні треба змінювати взагалі підход. От що людям робити? Вони не можуть знайти справедливість ніде. Подивіться соціальне, соціологічне дослідження. Міліції довіряє менше одного відсотка людей. Міліцію бояться більше, ніж бандитів. Я обіцяла своїм виборцям, що я залишусь позафракційна. Я це так і зробила. Але, на жаль, нас всього тоді було двадцять сім людей. А якщо подивитися на, на кількість депутатів, які були обрані, там більше сімдесяти чоловік просто обдурили свого виборця. Вони йшли позафракційними, позапартійними, а стали членами фракції регіонів. Ящик Пандори відкрився. Коли а, в країні немає справедливості і немає законів, тоді говорить народ.
Говорить народ.
Народ. І я, знаєте, хто б мені про що не казав, сьогодні скинули владу Януковича люди, не політики і не депутати Верховної Ради. Це заслуга людей.
На таких жінок кажуть «сильна жінка». Саме ця жінка, пліч-опліч з іншими патріотами України, а нас мільйони, жодного разу не підтримувала дії тієї влади і, навпаки, чинила опір режиму Януковича та його прислужникам. Тоді, в ті страшні дні лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли на Майдані лилася кров, Анжеліка Вікторівна була однією з тих народних депутатів, які були в самому центрі подій та допомагала пораненим. А також Анжеліка Лабунська є однією з тих народних обранців, які розпочали засідання Верховної Ради України двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Мені дуже сумно сьогодні бачити, коли багато хто намагається у всіх негараздах в країні звинуватити сьогодні тільки Януковича і його сім'ю. Ніколи в житті, не маючи більшості в Верховній Раді і не опираючись на представників партії регіонів на місцях, Янукович не міг би зробити з країною те, що сьогодні він зробив. Тому я вважаю, що на руках регіоналів і їх команди сьогоднішня війна, розруха і той бюджет пустий, який ми сьогодні бачимо, на жаль.
Через регіоналів почалася війна в Україні. Саме через регіоналів почався Майдан. Саме через так звані закони шістнадцятого січня загинуло дуже багато людей. І е, хабарництво, безпринципність, зрада – це все ім'я регіоналів. Якщо хочеш щось змінити, почни з себе. Але відразу почни робити так, щоб тобою пишалися, щоб кожна зроблена справа була не заради власної вигоди, а для блага інших людей. Саме тому з дві тисячі восьмого року на Житомирщині плідно працює благодійний фонд «ЛАВ», засновником якого є народний депутат, заслужений юрист України Анжеліка Лабунська. Фонд «ЛАВ» робить дуже багато корисних справ. Перш за все надає благодійну допомогу малозабезпеченим багатодітним сім'ям та дитячим будинкам. Ну і, звісно, допомагає воїнам, захисникам нашої рідної країни.
Я вважаю, що завдяки такій підтримці перемога буде за нами. Марку Бердичева, нашого рідного міста, ми тримаємо дуже високо. І повірте мені, що робимо все для того, щоб наші хлопці були спроможні, якісно і без втрат виконати ту задачу, яка стоїть перед нами, і вернутися додому ближайшим часом.
Для нас дорогі батьки, діти, близькі родичі, друзі, але всі уявлення про любов поєднані в одному слові – Україна.
Знаєте, я думаю, що всі ми чекаємо миру. Я думаю, що цей автомобіль збереже життя нашим хлопцям. І хай всі повертаються скоріше, щоб в країні наступив мир і злагода і любов. Наша Україна була єдина, вільна і свободна.
І, і щоб наші, і щоб наші хлопці живими поверталися з фронту.
До своїх домівок, до своїх матерів, до своїх дітей, до своїх жінок. Тому бережіть себе, ви нам потрібні. І наша страна нам.
Благословляється, освячується колісниця ця.
Сьогодні ім'я Анжеліки Лабунської відомо в різних колах життєдіяльності. І що б вона не робила, за що б не бралась, усе робить з великою любов'ю до людей, бо люди – це найголовніше. Мир, спокій, здорові люди та здорова нація.
У нас є невирішені питання, в нас є люди, які потребують ліки, переривання прийому яких просто загрожують життю. Це і інсулін, це і гемофілія, це і фенілкетонурія, і багато інших. Ви знаєте, що тендери проводяться місцевими бюджетами, і сьогодні казначейства зупинені. Ніхто цим не займається, йде мобілізація, Укрвакцина відмовляється взагалі доставляти ліки на Луганську і Донецьку область. Це вакцинація. Я вас прошу дати доручення Кабінету Міністрів і вирішити це питання забезпечення ліками людей цих регіонів. Дякую.
Усі релігії світу вчать нас робити добрі вчинки, бо, як відомо, добро народжує щастя. Якщо ти проявляєш увагу, турботу до людей, якщо робиш добрі справи і це щиро, від усього серця,
Мы пропагандируем здоровый образ жизни.
то ти й сам будеш щасливим. Виходить, добро – це щастя, яким нагороджує тебе доля за те, що ти робиш.
Саме головне, щоб наші діти були здорові.
Спасибі вам за те, що ви здійснили мою мрію. І я думаю, що ви не тільки мені, а й всіх інших діток здійсните мрії. Я вірю в вас, що ви переможете, і вірю в Бога.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Любов до своєї держави – це насамперед гідність цивілізованої людини. Зрада – це ворог патріотизму. Патріотизм – це не вибух емоцій, а спокійна, дуже міцна відданість довжиною в життя. Якщо ти справжній патріот, не треба бігати по закутках та показово кричати, як ти любиш Україну. Якщо ти справжній, таким і залишайся. Працюй на благо та могутність своєї держави, але якщо треба захищати свій край, вставай і захищай.
Анжеліка Лабунська не боїться нагадувати депутатам про відповідальність перед тими людьми, завдяки яким вони обрані. І не звикла давати оцінку собі сама, тому що вважає, краще це зроблять її виборці. У своїй роботі цінує корисність того чи іншого закону. Вона пам'ятає, що була обрана народом, тому працює, ставлячи на перше місце інтереси людей та майбутнє нашої держави.
Саме головне, щоб в нашій країні був мир, щоб наша країна була єдина, щоб наші чоловіки повернулися живі і здорові додому, щоб наші діточки ніколи не знали страшне слово «війна». І я впевнена в тому, що ми обов'язково все зробимо для цього.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україна.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.